У мене дві проблеми зараз в житті. Це перше, де розміщати людей. Дивіться, я вам скажу, чим відлічається, відрізняється наш підрозділ від іншого. У всіх підрозділів людей немає. Я можу в тиждень набирати сто шістдесят — сто сімдесят людей. Мені немає їх де селити, бо немає У П П Д. У мене немає ліжкомісць, кроватів та матрасів. А люди в мене є. Візьміть зараз інший підрозділ, у нього територія десять гектарів, двадцять тисяч квадратних метрів казарм, а нема людей. А в мене по-іншому. От і все. У мене рес... потреба в іншому. І ресурс для мене це все інше. Я не отримав нікого від країни. Нікого. Це все наш власний рекрутинг. В цьому і була концепція формувати нові підрозділи, залучити тих, хто бажає, і, і нашим автоматичним розширенням не зробити недієздатним саму смугу фронту. Бо якщо я зараз заберу тисячу піхотинців до себе, це якась брига-, це п'ять бригад не отримає по двісті військовослужбовців. Це люди не буде ротації, не буде заміни і провалиться лінію фронту. Це дев'яносто вісім відсотків наш власний рекрутинг. Як так відбувається? Ну не знаю. Ну, по-перше, ми безпілотні системи. Насправді, давайте чесно, людини, люди більше автоматично хочуть йти, ніж піхоту. Але це тільки тридцять відсотків. А все інше, ну, мабуть, щось ми робили нормально, що нам довіряють. І не тому, що у нас крутий ютуб-канал. Якби навіть було б двадцять мільйонів, знаєте, у інфоци-, інфоциган знайдуть завжди, як я їх називаю. Якби все було погано, люди б знали. І сарафанне радіо дійшло до того, що і ми говно. Ну, ніхто ж такого глобально не скаже. Є виключення. Від мене також, коли я був в К два, в батальйоні, в піхотному, також йшли люди. Але вони йшли, коли були дуже великі бої, вони просто не витримали. Також уходили в С З Ч. Але їх було менше в десять разів, чим в середньому іншому підрозділі Збройних сил України. В піхотному.
Це не перебільшення, це прям, грубо кажучи, десять разів.
Ну, скажімо так, по нашій бригаді це точно в п'ять разів менше. З іншими батальйонами, ніж в мене, в п'ять разів, а можливо і більше. Це сто відсотків. Це не перебільшення. Враховуючи те, що наш підрозділ в місяць по кількості атак на один наш батальйон іще було п'ять. Атак було більше сумарно, чим на всі інші батальйони. Разом взяті, разом. Тобто, наприклад, двісті штурмових дій, блін, п'ятдесят штурмових дій на п'ять, на п'ять батальйонів. І в мене все одно було хлопців, які відмовлялись, в п'ять разів менше. Я бачу тільки одне єдиний колектив, і саме спеціалістів, фахівців своєї галузі, іменно саме команди. Я бачив єдиний варіант, щоб відійти від піхоти, бо ми вже виросли як піхота. Я був в ній десять років, я знаю, що це таке. І люди мої також. Але ми вже почали, скажімо, ми, ми вже могли перейти в іншу вагову категорію і в інший вид спорту. І потім я приїхав до нашого керівництва, до одного з заслуховуванням, до одного з командувачів, до другого, до третього, до четвертого. І потім якийсь прекрасний день, телефонний дзвінок.
Без фрази «готові», приймайте, формуйте, даємо добро. І все. Я навіть не очікував такого. Я подякував за оказану довіру собі. І все, і чекав вже якісь документів. І через п'ять днів прийшли вже перші розпорядження. Ну, я зрозумів, що це вже не жарт, і можна було працювати. А потім вже вийшов великий проєкт, за який зараз всі говорять. Офіційно його анонсував президент, Верховний головнокомандувач, про лінію дронів, створення багатьох з'єднань. І я думаю, це була велика, маленька частина великого проєкту, дуже великого. Насправді, я думаю, він буде ще більшим, але видніше тільки наверху. Одне із всіх, чому я захотів відокремитись, ми, скажімо так, нам стало тісно в одному підрозділі. Це є командир бригади. Я там служив вірою і правдою всім командирам, які там були. Були у мене любимі командири, яких я, з якими я прийшов в цей підрозділ. Були, були просто командири. І моє вже особисте відношення – це моє особисте. Але я сказав, що нам в одній бригаді місця мало. Бо наш підрозділ почав робити, ка пе де від підрозділу було більше, ніж для, від, скажімо так, бригада робила для нас набагато менше, ніж ми для себе. Набагато менше. От прям в, в ікс п'ять, в ікс сім менше. Я розумію це бригаду, розумію це все, вона має допомагати всім командирам, але чому комусь допомагають більше, а мені менше? Якщо я вже становлюсь самозайнятим, самозабезпеченим майже, тоді я можу бути окремим. Це було нормальне рішення, ми проговорили. Це не був бунт, там, знаєте, як скажуть, все, він, він ушов. Коли у нас прийшов командир бригади, я сказав, пане полковнику, є бачення, буду розмовляти, є такі певні кроки, які хочемо зробити. Сподобалось йому чи це не сподобалось, я не знаю. Ну, мабуть, що не сподобалось. Коли... Але, кажу, я це попередив, у нас все чесно, прозоро, по-чоловічому, по-офіцерськи. Це не була ні для кого тайна. Я попередив це, мабуть, за пару місяців до того, як це відбулося. Я навіть попереджав, коли я казав, що буду просити, щоб це, ну, буду просити, щоб таке сталося. Як там інші, не знаю. Ну, та ну, у всіх там палки в колеса. Бригада – це одне. Зараз ми в іншому підпорядкуванні, інше в нас керівництво у мене. Я не бачу, ну. Труднощі є везде. Я б не сказав, що мені стало жити в сто разів легше. Але питання і проблеми я вирішую в три рази швидше. Бо раніше між керівництвом і мною був командир бригади, командир А К і проче, і проче, і проче. Зараз ми напряму підпорядковуємося сух-, ну, командувачу сухопутних військ. Напряму. І тобто автоматично я вже сам получаю або негативну відповідь, або позитивну відповідь. Є полк К два, є п'ятдесят четверта окрема механізована бригада.
В якій ще залишається частина людей, які мають перейти до нас, до мене в підрозділ під моє керівництво. К два в кінці кінців має повністю вийти із складу п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, і в них залишиться тільки другий механізований батальйон. Просто є деякі технічні питання, є смуга фронту. Ми, враховуючи те, що ми були піхотний підрозділ, ми не можемо переформатуватися так легко, як це робили інші полки, батальйони, полки в бригаду, в бригади, роти в батальйони, батальйони в полки. Бо ми є піхота, і ми тримаємо смугу фронту. Я ж кажу, ми, якби ми були звичайним там батальйоном безпілотних систем, проблем би не було взагалі. А так ми перейшли в, в іншу вагову категорію. Але потихеньку наші люди, ми повертаємо їх по мірі можливості. Та ситуація, яка складається там, ми людей повертаємо. І в мене бачення, я хочу забрати всіх своїх людей, які бажають до мене приєднатися в новому, в новому підрозділі. Питання критичні були постійно, дорослі люди, все вирішується. Не завжди вирішується все добре, не завжди, скажу чесно. Але ну, якось життя буде далі рухатися. Наш підрозділ буде прикрив... ну, буде виконувати бойові завдання в смугах бригад. Це ж не полк для мене і у мене. Він все одно повернеться, і один з перших ліній фронту, куди ми, можливо, повернемось, це в п'ятдесят четверту бригаду. А взагалі, хто сказав, що нас щас там нема? К два нікуди не уходив. Частина його, кажу, поки є і полк, і поки є і батальйон. Тому що там люди, особовий склад, який має перейти до нас. В перший день я розраховував, десь буде, мабуть, заявок сто-двісті. В першу годину нема, вечором нема, мабуть, на наступну добу нема заявок. І як це так? Думав, я хотів зробити величезний полк, мені довірили, а людей нема. А банально все просто. Сервіс не витримав LobbyX. Скажу правду, і це підтвердить сам директор LobbyX. Він все сказав, що просто від кількості заявок в перший раз в Україні не видержала, не видер, не витримало залізо. Чому першу добу ми були без заявок? Бо дуже була величезна кількість за тисячу. Якщо я не помиляюся, або близько, то ну, такого ще не було ніколи в історії. Ніколи. І от я побачив тільки дивитися цю тенденцію на другий день. Але потім кожен день я дивлюся. Зараз, ну, у нас зараз йде на спад в середньому десь сто шістдесят заявок в день за добу. Це ми вже формуємось півтора місяця. А так в середньому в день триста-чотириста. Скажімо так, велика проблема в тому, що я не розраховував на таку кількість. Ми вибрали там десять людей, які будуть опрацьовувати заявки, але це все командири підрозділів, які пішли на підвищення і мали масштабуватися, і вони ще були на бойових. Це щоб було відразу зрозуміло всім. В Київ формувати полк приїхав тільки один я, і в допомогу мені приїхав начальник персоналу.
Це мій колишній начальник штабу. Дві людини нас було. Всього на весь полк. І все інше працювало дистанційно, командири підрозділів відпрацьовували, вони були днем на бойових, вночі відпрацьовували або навпаки. І ми, я розраховував на це, але не, не очікував, що ми, ну, буде дуже багато. І за цього у нас навіть зараз неопрацьованих ще півтори або дві тисячі заявок. Тобто ми з дев'яти з половиною тисяч відпрацювали сім з половиною. Хоча у мене зараз цим займається. Тобто, скажімо так, кількість заявок перевищує набагато кількість опрацьованих в день. У нас і працює кол-центр, і вже багато наших е- військовослужбовців цим займається. Але у мене недоопрацьованих ще дві тисячі. Я був командиром батальйону, і за цього я, скажімо так, будував батальйон під себе, вибудовував його. І тому я опрацьовував командирів підрозділів, деяких пілотів. А враховуючи, що я на дев'яносто відсотків сам займався, ну, очолював, коли був комбатом, безпілотну концеп... як це правильно сказати, концепцію нашого підрозділу і роботизовано, то я спілкувався майже з усіма. Або навіть якщо не я проводив з ним співбесіду, то біля мене це сидів ну, відповідальна людина, і вона мені казала, такий, не такий, що може, що не може. Я погоджував, не погоджував. То зараз під себе це робить кожен командир підрозділу. Кожен командир підрозділу. І, скажімо так, відсотків, мабуть, п'ять тільки проговорю я. Навіть менше, десь два. Бо, скажімо так, в день чоловік десять пише мені в особисте. Десь беруть мій номер телефона в знайомих через знайомих в інтернеті, в Фейсбуці, він везде вже гуляє. Пишуть мені в особисто, я коротенько з ними проспілковуюсь і даю людині, даю вже свого офіцера, з ким йому безпосередньо служити. Або ні, не служити, виконувати, там, виконувати завдання. Щоб уже я формую колектив. Дивіться так, якщо ви притомний і нормальний, вас візьмуть. Деякі просто хочуть піти, тому що хочуть піти. І коли я чую таку фразу, ну, такий вислів, я завжди мріяв займатися Б П Л А вже три роки.
Відсутність мотивації.
Візьміть, візьміть мене до себе. Добре, кажу, а що ви вмієте? Нічого. От візьміть, почну вчитися. Друже, ну ти хоч відкрий YouTube і почитай, що таке Mavic три і хоча б там Б П Л А «Вампір». Ну яка хоч між ними різниця? Розумієте? Або що таке Mavic три та, та стіл, блядь. Ну, між ними різниця ж є, ну, те й літає, на тому їдять. От і все. І коли, ну, це, звісно, це майже дев'яносто відсотків це буде відмова. Ну, от коли людина просто три роки каже, я мріяв, я хотів, я к этому шов, ну, от дайте мені, і я це почну робити завтра, так це не діє. Коли людина хоче, вона це хоча б робить. Але, ну, та, ну, різні є причини. Хтось, можливо, фізи... ну, фізично навіть на фізичні вади я дуже рідко звертаюся. У мене є хлопці на протезах. І зараз є, з які ми беремо на протезах. Взагалі, ну, огонь, огонь. Працюйте собі, під вас також буде робота. І водії є на протезах, і нормальні ж люди. Дивіться, якщо людина хоче перевестись, я питаю, чому.
Але якщо людина скоїла там самовільне залишення частини, я не питаю чому. Я потім питаю, ну, скажи для мене, що тобі там не сподобалось, щоб у нас таке не повторилося. Люда, людина має завжди другий шанс. Ну, лучше ж то воювати з нормальним пацаном, чим з дебілом. Люди у нас є різні. Хто зараз там обідеться, ні, у нас всі ідеальні. Тому моє особисте бачення, що людина має вибирати, з ким вона може служити і може воювати. Це перше. Друге, я ніколи нікого не тримаю. Я зараз, я прийшов в підрозділ, я не створював його з нуля. Я реорганізовував один з, один з підрозділів з сухопутних військ Збройних сил України. І від мене також дуже багато хто перевівся. Люди не знали мене, написали рапорт, я нікого не тримаю. Хочете переводитись? Будь ласка, переводьтесь. Я можу затримати на місяць, на два, якщо начальник якоїсь служби. Ну, тому що е, хтось же ж має це очолити після нього. Передайте це комусь, нормальному, їдьте собі куди хочете. Бажання, хочеш переводитися, переводьтеся. Я зроблю наказ, попрошу в, сух, ну, в командуванні сухопутних військ, це не буде три роки. За тиждень переведуть, за тиждень. У мене є така можливість. Переведу, куди скажете. В інший рід військ це буде важче, це буде два тижні. А по нашій, по піхоті п'ять днів і пішов. І не треба армію плюс, нічого не треба. Я це зроблю набагато швидше. Це моє особисте бачення, що дуже багато командирів підрозділів у нас ростуть не по рокам. І отримують відповідальність також не по рокам. Треба працювати. Чому раніше на одне місце комбата було п'ять претендентів? П'ять. Я сам ставав, планував ставати командиром батальйону до двадцять другого року. В моїй бригаді це було неможливо зробити. Ти все, третього варіанту не було. І за цього треба було шукати інше місце, де мене би взяли, де там хтось звільнився, хтось перевівся, хтось пішов на підвищення. І нам там, я проходив співбесіду в сімдесят другу бригаду на командира одного з батальйонів. Так я там був не перший в тій черзі, але ну, мене прийняли. Комбріг мене взяв, але почалась війна, і я не пішов. Але, ну, а зараз що? А зараз на одного, на п'ять, на одного комбата п'ять місць. П'ять місць. І то цей комбат, можливо, ще вчора був ротним. А ротним він був місяць. Ну, так же ж не буває. Я заступником командира батальйону був два роки. До цього я був в, то, в цьому ж батальйоні начальником розвідки два роки чи рік. Я проходив це життя довго в одному підрозділі, я знав всіх, мене нічого не змінилось, коли я став комбатом. А якби я це все б за один би день би б зробив, ну, так от був би як усі, як більшість. Людина має бути, або вона має бути великим індивідуумом, І дуже там одним цим процентом, або так воно не діє. Ну, зараз поставте мене командувачем, толку не буде ніякого. Ну не буде. Можливо, через рік, через два. А завтра ж я нічого не зроблю. Завтра я комбрігом. Я відмовлявся бути командиром бригади, бо я не був готовий до такої відповідальності.
А пропонували?
Ну, якщо я відмовлявся, то значить не пропонували. Але це велика відповідальність. Тут же ж треба розуміти амбіції, желання і можливості. Нема, не було ні амбіцій, ні бажань.
Ну, пропонували ще, це вже повномасштабка була.
Ну, звісно, ні. Ну, то я тільки під час повномасштабної став командиром батальйону. Пропонували, але, але, але. Ну, це була зустріч розбита на два етапи, скажімо так. Перше, це було трошки неофіційно заслухували наш реальний стан справ та посад, стан справ, чим можна було, що потрібно вирішити швидко і оперативно. Я зараз без сарказму, нічого. Я задавав от прям конкретні питання. Де житло, як зробити це, як зробити це. Ну, багато було питань, які нас хвилювали. Є хто за нас відповідає з цих напрямків, і ми зараз, скажімо так, чекаємо цих вирішень. А з Верховним головнокомандувачем, то були поставлені деякі задачі та побажання, як він вважає, що потрібно робити, скажімо так. Ну, це майже наказ, але це було так. Я би хотів, щоб знищувалося стільки-то ворогів тими-то, з тим тільки-то, тими-то. Тобто, ну, це було вполне реалістично. Дуже, мені взагалі ця ідея дуже понравилась. Тобто, вбий москаля, получи цукерку. Відносно так. Також запитали проблемні питання на рівні країни, що потрібно поміняти. Ну, щоб ви розуміли, мені зараз потрібно, щоб Верховна Рада там відмінила або проголосувала там за дві правки в деяких, там, скажімо так, в деяких законах, які нас трошки обмежують в швидкому вирішенні нагальних потреб сьогодні на сьогодні. Ну, це більше з приводу закупівель, постачання, апгр... кастомізації та апгрейду. Ми отримуємо деякі речі, на жаль, які через місяць після її випуску вона вже втрачає свою актуальність. І ми просили просто, запропонували та просили шляхи вирішення цієї проблеми. Якщо ми просто маємо говорити про швидкість, інтенсивність та високий ка пе де – це завжди швидкість. Нам потрібно це робити швидко. Тому ми маємо приймати деякі рішення по-іншому. То волокно це, це і є завтрашнє, і воно внесе свої корективи в смугу фронту, дуже сильно внесе. От я на сьогоднішній день бачу, що ми вже будуємо, скажімо, не наші бойові порядки, це так нельзя, не можна так назвати. Я вже будую бачення, як буде виконувати бойові завдання підрозділ. І, скажімо так, тридцять відсотків я роблю роздуми, опираючись на оптоволокно, не наше, противника.
Воно внесе дуже гарні свої корективи. І ми з цього зараз вже деякі проекти дуже сильно масштабуємо, щоб мінімізувати не то, що втрати особового складу, а взагалі присутність особового складу. Я навіть скажу за це, не постісняюсь, саме присутність. Тобто людей мені потрібно буде так же, але присутнім на полі бою я хочу зробити, щоб їх було менше. Я ще не знаю як, бо хтось побачить і скаже, що не знаю як. Але я, ми до цього йдемо. І ми до цього дійдемо. Вже стало набагато, набагато більше виробників, набагато більше всього. Або, можливо, зараз до мене приїжджає набагато більше виробників. Раніше я бігав, я їздив до всіх, а тепер до мене приїжджають в навчальний центр в наш, де ми дуже багато чого особисто випробовуємо. У мене пілоти. Не я. Випробовують пілоти, мені дають фідбек, і я вже там веду якісь перемовини про закупівлю чи ні. Але нас... ситуація, мабуть, краще, ну, лінійка збільшилась в рази. А якість, на жаль, збільшилась не дуже сильно. У всіх, можливо, на відсотків двадцять. Це можна було зробити побольше. Ми покращили якість, а провалили зв'язок. От зв'язок провальний. Мені коли зараз розробники, виробники якихось засобів кажуть, наш засіб їде на п'ять кілометрів, я навіть з ними спілкуватися не буду. Ну не буду, мені це не цікаво. Мене цікавить засіб, який їде на двадцять плюс кілометрів. Щоб мої люди сиділи за вісім в тилу. Це моє бачення як командира, моє особисте. У других командиров может быть інше бачення. У меня сидят люди прямо в окопе, но если есть возможность посадить его подальше, я его посажу подальше. І за цього з багатьма виробниками я навіть не спілкуюся. Це люди, вони не думають за півроку вперед, вони думають за сьогодні на сьогодні, а ще половина думає тільки за одне. От скажу реально, тільки за це думають. Є машинки ер ен кашні, які вартують півтора мільйона гривень. І вони вартують ті гроші, реально вартують. І ми на них їздимо. Я дуже сильно хвилююсь. Я вже думаю, коли буде перший знищений ворог. Але я не спішу, я... в мене є бачення, є бачення, як це має бути. Я зараз можу вивести, вивести вже сьогодні велике з'єднання, досить таки велике, більше, ніж в мене. Скажу навіть чесно, вже більше, ніж в мене було до цього. Я можу вивести на, сму... на лінію фронту і прийняти немаленький кусок. Але вони ще в мене не забезпечені з деяких багатьох причин. Деякі речі їдуть, обладнання їде, захист їде. Прилади нічного бачення ще не всі отримані. Ну, багато ще є причин. Я із-за цього поки... Я нормально попросив, дайте мені ще часу. Я не розказував там легенди по чомусь. Сказав, люди є, люди готові, екіпажі навчені. Але немає ще матеріальних засобів. Я сам собі ставлю реальні плани. Мене, не кажу, не женуть. Я випереджаю всі терміни, що мені поставили. Випереджаємо. По навченості, по набору, по всьому.
Але вони підуть в бій, коли я буду вважати, що вони можуть туди піти. Ні, якщо, звісно, буде наказ, ми будемо його виконувати стовідсотково. Але якщо в мене є можливість, я це зроблю по-нашому. Я зроблю все, але по-нашому. Я хочу, щоб мене діти поїхали повністю з каністрою, з вогнегасником, з радіостанціями двох типів, щоб все було, а може і трьох. Розумієте? Я коли кажу, в мене має бути не одна радіостанція, не, не один вид радіостанції, на мене дивляться всі як. Я говорю, так, це моє бачення. Саме найважчий період зараз. В бою вже буде, в бою насправді буде легше набагато. Набагато буде легше всім. Ну, це як я по собі сужу. Ми вже чекаємо того дня, коли я вже повезу перші екіпажі, поїдуть воювати. Я дуже хвилююсь, як піде підрозділ, за який зараз говорять, дев'ять тисяч заявок, президент, верховний, головнокомандувач, командувач, і, а тут щас прийду в бій і все. І за цього сказав дітям, кажу, треба приїхати раніше офіційного анонсу на днів п'ять, просто повоювати, а потім вже анонсуватися. Одні мені кажуть, заступники мої кажуть, помічники, командир, все вийде, завжди получалось. От коли вийде, тоді скажу, а хвилююсь дуже сильно. Ну, не хочу, мені люди довірились. Довірились, щоб я вів їх в бій. І вони ж думають, що голова в мене така ж, як у всіх. Ну, розмір там, їх ж не, не, вона не, не така велика, сто кілограмів. Голова така, мозок такий же, дві руки, дві ноги. Але вони вірять, і я хочу все зробити. Не все виходить, з задуманого поки, скажу чесно, шістдесят відсотків. шістдесят. Із ста процентів шістдесят то, що виходить, але побачу. Можливо, в мене велика планка. Я передивився американських фільмів. Але я просто завжди рівняюсь по кращим підрозділам. От взагалі по всім кращим. Я хочу взяти краще від усіх. Можливо, велику планку взяв, а можливо і ні. Побачимо в бою. Як люди себе покажуть, як ми себе покажемо. Як люди нам будуть довіряти в тому бою.